Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. Сьогодні ми вам хотіли показати крутезну річ від українського виробника VIASecurity. Погнали! Що хотілося насамперед сказати, що класно те, що у нас з'являється своє виробництво в Україні, що у нас виробляються вже пристрої відеоспостереження, те, що класно, що у нас країна розвивається. Але сьогодні ми з вами поговоримо про моделі відеореєстраторів, про їх серії. А вже в наступних відео ми з вами розглянемо також і камери відеоспостереження та які серії будуть виходити далі. І хотілося насамперед сказати, що у нас буде десь декілька серій відеореєстраторів. Це у нас буде серія Lite і буде серія Pro. Зараз ми почнемо з Lite серії, ми її розглянемо, коротко поговоримо про ключові технічні характеристики, трошки по функціоналу та пробіжимося по веб-інтерфейсу, щоб ви могли розуміти, з чим ви можете стикнутися і з чим ви можете працювати. Вам буде дуже цікаво, так що залишайтесь з нами і поїхали. А тепер, шановні, давайте з вами переглянемо, що у нас входить в комплектацію, і поговоримо про технічні характеристики. Хотів наголосити, що це у нас Q-серія, це у нас лайтова серія, це у нас моделька, якщо не помиляюся, ага, так ось вказано, це у нас VIA-NVR04V1Q. Це одна із найпопулярніших буде, я думаю, моделей, бо вона вміщує в собі дуже багато класних функцій, смарт, і буде дуже класна ціна. Детальніше за цим ви можете подивитися посилання під нашим відео. І давайте переглянемо комплектуху. Дивимося, у нас іде ось такий от мануал на українській мові і на англійській. Як правильно його зібрати та підключити, цей NVR-чик. Ось сам у нас іде відеореєстратор. Ми зараз переглянемо його входи-виходи. Ну, зараз переглянемо, що далі в коробці. У нас іде мишка для підключення, щоб налаштовувати було просто через монітор. Блок живлення йде. І йде у нас патчкорд для підключення до нашого роутера або локальної мережі. І також у нас в комплекті йдуть гвинтики для того, щоб можна було закріпити жорсткий диск. І давайте зовнішньо оглянемо його. Ми бачимо, ось тут у нас іде ось такий от великий логотип VIA. Те, що показує, що це у нас VIASecurity виробник. Ось тут у нас ми бачимо є Ethernet порт, HDMI, VGA. Також бачимо, ось тут у нас іде USB-порти для підключення аксесуарів, зовнішніх жорстких дисків, мишок. Також ви можете підключити пульт ПТЗ будь-якого виробника.
І також бачимо, що у нас тут вхід 12 вольт для підключення живлення. Тобто все просто, простий NVR-чик, достатньо портів для підключення. Також бачимо, у нас ось тут є індикація, вони показують нам статус мережі, статус живлення та статус жорсткого диска, як він у нас працює. Або також буде сповіщати у нас в випадку, якщо у нас якась аварія, теж тут будуть у нас видно і буде показувати значочок. Тут у нас знаходиться серійний номер, модель і QR-код, за допомогою якого ви можете додати відеореєстратор у мобільний додаток VIASecurity. І давайте коротко про технічні характеристики. Даний відеореєстратор у нас підтримує жорсткі диски до 6 ТБ. Цього більш ніж достатньо для того, щоб мати велику глибину архіву, щоб ви могли мати велику кількість запису, як і постійного, так і по детекції руху, так як і по смарт-події вам вистачить з головою його. Більш ніж на декілька місяців, і того ще й більше хватить. Він у нас підтримує камери до 6 мегапікселів, 4 мегапікселя він підтримує свої камери, і 6 мегапіксельні камери він підтримує стороннього виробника. Підключати моніки до нього та телеки ви можете з достатнім розширенням, тобто 1080p він підтримує, ви зможете бачити класну якісну картинку і також переглядати зручно архів, щоб побачити гарні деталі. 1080p достатньо з головою. Також класно, що він підтримує смарт-події. Про смарт-події ми поговоримо трошки пізніше, коли будемо дивитися веб-інтерфейс. І ви зможете підналаштовувати так, як вам буде його зручно. Або постійний запис, детекція руху, або, ще раз наголошую, смарт-подія. Які це події, ми розглянемо далі. Хотів наголосити, що дана серія Lite у нас випускається як 4, так і 8-канальні відеореєстратори і пропускає здатність таких відеореєстраторів 60 мегабіт на секунду. Також трошки пізніше вийде ще серія Lite на 16 каналів, там будуть трошки інші характеристики, більш потужніші. Ну і в Pro, звичайно, ще й найвище і більш прикольніше будуть характеристики. Це вже трошки пізніше з вами ми розглянемо. Також хотів наголосити, що ви можете не хвилюватись про актуальність програмного забезпечення, воно буде оновлюватися. На офіційному сайті VIASecurity буде завжди посилання на найновіше ПО. Детальніше про ПО, як його скачати, буде в описі під відео, будуть у нас посилання на сам сайт, і також буде додаткова інформація до даної моделі, яке ПО найактуальніше. А зараз давайте перейдемо до найцікавішого. Ми зараз підключимо даний реєстратор у мережу, під'єднаємо до нього камеру і переглянемо його налаштування. І далі ми перейдемо до підключення даного відеореєстратора до мобільного додатку, щоб ви могли побачити, як він виглядає.
Ну що ж, давайте з вами зробимо перше знайомство, і я вам зараз покажу це веб-інтерфейс даного відеореєстратора та програмні продукти, за допомогою яких ви можете активувати даний пристрій та знайти його IP-адресу та змінювати деякі налаштування. По-перше, у нас на сайті viasecurity.ua в розділі "Підтримка програмне забезпечення" ви можете скачати весь необхідний софт, як і для смартфону можете скачати P2P додаток для того, щоб з'єднатися з відеореєстратором, так і можете скачати Guardian Vision для Windows, це WMS, сам який допоможе вам зручно керувати системою відеоспостереження на об'єктах. І також ви можете скачати VIASecurity Scanner, це додаток, який допоможе вам знайти пристрій в мережі, переналаштувати мережу швидко та відновити паролі. І давайте з вами зараз переглянемо додаток VIASecurity Scanner та перейдемо на веб-інтерфейс. Ну що ж, я вже скачав та запустив додаток VIASecurity Scanner. Бачимо, одразу в мережі ми можемо побачити два пристрої: це наш NVR та камера. Можемо побачити, що у нас тут є в області налаштувань. Тобто ми бачимо його статуси, IP-адреси, версії ПО. Все можемо знати про цей пристрій. Давайте перейдемо до активації пристрою. Наприклад, виберемо NVR. Ось тут додатково викличемо вікно і задамо пароль. Пишемо пароль від відеореєстратора, підтверджуємо його. І ось тут у нас є Channel Password. Що це означає? Тут ми будемо вказувати пароль, який буде автоматично присвоюватися IP-камерам, які будуть у нас додаватися в автоматичному режимі за допомогою функції Plug and Play. Можемо вказати точно такі ж, як в відеореєстраторі. Якщо ви вдруг не вказали цей пароль або забули вказати його і в автоматичному режимі знайшли камеру в мережі і додали її, то автоматично камера отримує пароль від вашого відеореєстратора, щоб ви могли не хвилюватися. Можемо одразу активувати ось тут хмарний сервіс VIASecurity Connect. Давайте його активуємо, згоду на обробку інформації і нажимаємо Activate. І також придумаємо верифікаційний код для того, щоб можна було додати реєстратор VIASecurity Connect. Зараз у нас з'явилось прекрасне поле, це у нас поле відновлення пароля. Зазвичай багато хто забуває паролі. Це і стосується і особисто мене, бо я їх не завжди пам'ятаю від пристроїв. І у нас є декілька режимів зберігання паролю. Це у нас є GUID Mode, Security Question Mode і резервування за допомогою email-адреси. Рекомендую вам використовувати два способи. Це у нас резервування за допомогою email, вказуєте пошту, за допомогою якої ви зможете потім відновити пароль.
І GUID Mode. Дуже зручно, експортуєте просто файл на ваш ПК і потім переносите його на SD-карту або десь ховаєте, де вам зручно. І потім, якщо вдруг ви забули ваш пароль або ваш клієнт забув пароль, ви просто йому надаєте цей файл, і він, коли вже буде відновлювати пароль за допомогою функції Forgot Password, ми трошки пізніше глянемо, він зможе відновити пароль на новий. Так, бачимо, у нас все супер, у нас все активувалось, що у нас реєстратор активувався, і ми можемо далі його налаштовувати. Бачимо повністю всю про нього інформацію, що у нас DHCP, ми можемо також налаштувати вручну мережу, щоб у нас була статична IP-адреса, або якщо вам зручніше так, то ви можете просто зарезервувати її на вашому роутері або мережевому обладнанні. Давайте розкажу детальніше про Forgot Password. Натискаємо Forgot Password, і тут ми можемо зробити декілька варіантів відновлення. Це як через email-адресу, як я вам казав, Security Question Mode – це секретні питання, і також GUID Mode. І Export, Import Device файл. Тобто ви можете відсканувати файл, передати на техпідтримку VIASecurity, вам пришлють назад файлик або QR-код, який допоможе вам відновити. Ми робили через GUID файл, нажимаємо GUID Mode, обираємо просто файл GUID, зараз покажу вам. Він у нас тут на робочому столі. Обираємо, ось він відкритий. І ось тут просто вписуємо новий пароль. Можемо також натиснути Reset IPC, тобто у нас скинеться і пароль від камери, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, просто нажимаємо Confirm і все, наш пароль скинутий, ми можемо заходити на відеореєстратор. Ну що ж, переходимо до перегляду веб-інтерфейсу, ми вбили IP-адресу в браузер і давайте зайдемо на наш відеореєстратор. Так, ввели пароль відеореєстратору і бачимо, панель у нас керування одразу з'явилася, перегляд наживо. Тут ми бачимо нашу камеру, яку ми можемо переглянути наживо. Можемо побачити пункт керування ПТЗ і налаштування пресетів. Також увімкнення потоків, як стандартно зазвичай у багатьох відеореєстраторів. Наступний пункт, який ми бачимо, це відтворити. Тобто тут ми можемо відтворювати запис з наших каналів, з наших камер і бачити все, що нам було необхідно за подією або постійним записом, так як ми вже налаштовували. Розділ конфігурація. Це стандартний розділ, де ми можемо прописати всі налаштування. Тобто у нас є локальні налаштування, тобто протоколи, що у нас повинно, яке зображення писатися, який розмір зображення, тобто стандартно, як ви все знаєте. Дуже просто все налаштовувати. В розділі системи ми можемо побачити пункти, всю інформацію про наш пристрій, вплоть до серійного номера, налаштування часу, налаштування DST, переходи з літнього на часу на зимнє, NTP можемо прописувати, щоб автоматом. Все можемо робити, все, що нам зручно. Технічне обслуговування у нас є пункт. Тут ми можемо зробити скидання реєстратору, змінювати прошивки. До речі, завжди на сайті VIASecurity.ua будуть актуальні прошивки, завжди ви зможете їх знайти на свій пристрій. Можемо також заливати параметри камер, якщо у нас вже є готовий файл параметрів. Ну, все, що зручно. І також можна автоматичне обслуговування пристрою, щоб, наприклад, реєстратор автоматично перезавантажувався, теж можемо налаштовувати тут. Тобто все дуже просто. Так, розділ безпека. Тут ми можемо включати протоколи, які нам потрібні служби безпеки. Тобто можемо налаштовувати все, що нам необхідно. Керувати камерами, додати всі пристрої, які нам необхідно. Давайте, наприклад, додамо камеру, додати камеру, пишемо IP-адресу і можемо писати різні протоколи, вибирати, по яким може працювати камера. Реєстратор у нас підтримує всіх виробників камер, всі протоколи популярні. І можемо прописувати. І також можна швидке додавання. Ось у нас вже одна камера додана. Ось ця ми її можемо давати зараз видалимо. Видалили. Натискаємо швидке додавання. У нас з'явилось, натискаємо додати. І все, камера у нас додалась. Бачимо, що протокол VIASecurity, все у нас класно працює, все у нас додалось. І все у нас вже почало вже одразу працювати. Керування користувачами пункт. Ось тут я рекомендую вам звернути увагу, що у вас є декілька типів користувачів, і я наполягаю на тому, щоб ви залишали адмінські права собі, якщо ви обслуговуєте даний об'єкт або власнику об'єкту, а інші права по типу того, хто буде у вас слідкувати за об'єктом, наприклад, оператор або це буде охоронець, надавати йому нові права. Чому? Бо вони будуть обмежені. В обмежених правах ви зможете налаштовувати ті права доступу і ті налаштування, які може робити сам оператор або тільки охоронець. Чому це важливо? Тому що бувають випадки, що вас викликають на об'єкт, щось сталося, або камера перестала писати, або змінився якийсь розклад, або ще тому подібно різні ситуації. Ви заходите і дивитеся, що якийсь користувач змінив якісь налаштування. Якщо по ньому не було доступу, то, наприклад, би ви там не втратили якийсь кусок архіву, або якась функція працювала коректніше. А він чисто випадково зайшов, натиснув щось не те із зацікавленості, і все перестало правильно працювати. Тому рекомендую створювати декілька типів користувачів. Наприклад, додати, вибираємо користувач чи оператор, пишемо йому назву, придумуємо паролі і ставимо дозволи, що він може робити. Отоді буде у вас завжди все правильно і надійно і довго працювати. Давайте переглянемо далі.
Пункт мережа. В пункті мережа у нас стандартне налаштування IP-адреси статичної на динамічну можете налаштовувати DDNS, якщо він у вас є і вам він потрібен. Налаштування портів можете їх змінювати для вашої маршрутизації. NAT можете налаштовувати UPnP, він підтримується зараз цей протокол, це функція більшістю роутерами. І щоб автоматично вмикати і вручну не прописувати переадресацію портів, вимкнули і можете прямо тут змінювати порти, які вам необхідні, і задавати IP-адресу. Ось, дуже зручно, все це є в цьому відеореєстраторі. Додаткові налаштування. Тут у нас можна налаштувати пересилку подій на email-адресу, тобто або у вас сталося спрацювання за детектором руху, і вам прислали на почту картинку з часом події. Можете це налаштовувати як під свій сервіс поштовий, так і під інші. Доступ до платформи — це у нас увімкнення хмари, тобто P2P, щоб ми могли стукатись. Це все ви вже, мабуть, стикались з подібним. Все дуже просто. Потокове шифрування, при цьому ви код шифрування задаєте. Все зручно і швидко. Мережеві служби можна налаштовувати як HTTP, як HTTPS, в залежності, який тип безпеки вам потрібен. Ну і тому подібного налаштування. Відео та аудіо, наприклад, розділ відео, ви можете виставляти необхідну вам кількість мегапікселів на камері, які вам потрібно, щоб вона підтримувала, на якому потоці що працювала камера. І також можете вмикати аудіо, для того, щоб ваш реєстратор міг записувати аудіо з потоку відеокамери, якщо, звичайно, підтримує камера у вас мікрофон. Можете змінювати кодек, можете вимкнути навіть H.265 кодек, бо він має підтримку цього реєстратора, для того, щоб можна було зменшити об'єм запису на жорсткий диск. Це дуже просто. Так, зображення налаштовувати можете яскравість зображення, маску конфіденційності можна налаштовувати, не всі вміють нею користуватися, на жаль. Бо ось бачимо налаштування самого зображення, налаштування OSD можете писати, щоб у вас відображалася інформація на камері, яка вам потрібна. Можете вручну прописати, там назвати, що це камера, там двір там і тому подібного. Про маску конфіденційності. Дуже крута штука. Ви можете замалювати, наприклад, на об'єкті точку, де ви не хочете, щоб був доступ і було видно якусь інформацію. Натискуєте «Вімкнути маску конфіденційності», намалювати область і малюємо її. Хоп, наприклад, закрили, все. І у нас в цьому місці не буде видно зображення. Можемо прикрити будь-це якесь місце, де не можна щось бачити. Ну, це вже кожен на свій досвід, на свій погляд, все сам буде робити. І зберегти, і все. І у нас залишається завжди ось така картинка, і в записі теж буде так.
Подія. Тут ми налаштуємо у нас запис, тобто ми можемо налаштувати запис по детектору руху, можемо налаштувати запис по втручанню до відео, намалювати вторження в область, втрата відео і тому подібно типи запису. Тут все це налаштовується. Подія SMD Name, це якщо у нас камера підтримує смарт-події, інша подія, ну і тому подібне, це все налаштовується. Тепер розділ зберігання. В розділі зберігання ми малюємо графік, по якому типу запису у нас буде працювати реєстратор. Можемо по різним виставляти, як нам зручно. Можемо на кожній камері окремо виставити, як нам буде зручно, ще раз скажу, як і який тип запису нам потрібен, все це тут можна виставляти. В розділі додатково, якщо звернути увагу, обов'язково, якщо у вас камера підтримує запис звуку, треба увімкнути запис звуку. І бачимо, що є попередній запис, подальший запис, це все у нас є. Тип потоку можемо налаштовувати. І цікавий пункт увімкнути ANR. ANR – це дуже крута штука. Якщо у нас, наприклад, камера втрачає зв'язок з відеореєстратором, а при цьому у нас камера підтримує теж функцію ANR, і в неї є вбудована, і в неї ми вставляємо SD-карту, якщо камера підтримує, то коли у нас втрачається зв'язок між реєстратором і камерою, запис весь іде на камеру, тобто у нас продовжується запис, і коли відновлюється у нас зв'язок з відеореєстратором в локальній мережі або в глобальній мережі, як ми налаштуємо, то реєстратор одразу отримує інформацію з камери і компенсує той час, який був втрачений в запису. Тобто дуже крута штука, функція, так що рекомендую ставити камери завжди з SD-картою додатково і мати реєстратор з функцією ANR. Вам це допоможе завжди мати повний запис вашого архіву. Так, керування зберіганням. Тут ми можемо побачити, що у нас є. Ми бачимо наші диски, можемо тут форматувати, робити його діагностику. Тобто тут все є для того, щоб можна було правильно розподіляти об'єм диску. Додаткові налаштування — це у нас вихідний період, це ми можемо налаштовувати час, коли у нас свій реєстратор, щоб у нас відпочивав, не робив ніяких записів. Ось, давайте переглянемо, що у нас пункт відтворення, що у нас ось працює запис, можемо вибирати по датам. Тип запису у нас відображається, тобто або постійно, або по події, так як ми налаштовували. Ось, і давайте переглянемо, ось, наприклад, я вимкну. Все у нас працює. Ось навіть ми бачимо, у нас з'явилась маска конфіденційності в запису, бо ми її тоді вимкнули і намалювали тут. Тобто все у нас коректно і дуже класно працює. На веб-інтерфейсі у нас все. І перейдемо до розгляду мобільного додатку VIASecurity Connect.
Так, а тепер заходимо у мобільний додаток VIASecurity Connect. Ми тут вже зареєструвалися, я вам рекомендую зареєструватися. Ви можете зареєструватися як за мобільним номером, так і за електронною поштою. Робіть, як вам зручно. І давайте додамо пристрій. Натискаємо "Додати пристрій", сканувати QR-код і скануємо QR-код з реєстратора. Також ми можемо відсканувати штрих-код, вставити з картинки або вручну ввести серійний номер. Вибираємо той спосіб, який нам найзручніший. Відсканували, у нас визначив тип пристрою, натискаємо "Додати" і вводимо код підтвердження, код верифікації пристрою. Вводимо наш код, який ми вже вказували при активації. І все, наш інверчик додався. Це ми бачимо круто. Є. І заходимо, дивимося. Все, у нас є картинка, ми все бачимо, все супер. Камера у нас працює. Функція P2P у нас налаштована, тому можемо спокійно передавати комусь іншому дані пристрої, шарити і тому подібному. По робочому полю все у нас по стандарту, як в звичайних мобільних додатках. Це у нас налаштування якості зображення, квадратори, перевернення, відтворення, онлайн-запис. Тобто ми все можемо це робити, все, що нам необхідно. Також у нас є налаштування відеореєстратора, і круто, що ми ось тут можемо керувати камерами напряму з нього, можемо підналаштовувати, можемо налаштовувати сповіщення, якщо у нас налаштоване детектор руху, статус сховища, ми можемо бачити жорсткий диск, версію прошивки, можемо налаштовувати DDNS, все, що нам необхідно для керування. Як звичайний мобільний додаток, все просто, інтуїтивно зрозуміло, не потребує багатьох зусиль, щоб навчитися ним користуватися. Відтворення, тобто ми можемо переглянути архівний запис, що у нас і як було, по яким подіям, відфільтрувати сам графік запису, прискорити і викачати також запис можемо за допомогою цього мобільного додатку. Все круто, все просто. Друзі, як побачили, класне обладнання, воно дуже просте в налаштуваннях. Ви б могли побачити, що класний, інтуїтивно зрозумілий веб-інтерфейс, зручний мобільний додаток простий, все швиденько налаштовується, весь функціонал, що є, все вже закладено. Навіть у лайт-версії є все, що потрібно для охорони вашого будинку, вашого офісу, квартири, захисту периметру. Все це є ось такій от штуці. Якщо ви хочете придбати даний відеореєстратор, у нас буде посилання під цим відео на модельний ряд реєстраторів, які зараз доступні. Якщо не будуть доступні, то ви можете зазвичай залишити предзамовлення на дані вироби. Також наші менеджери можуть вам допомогти у підборі обладнання як і до цього відеореєстратора, так і до інших виробників.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Pipl.ua – технології для людей. Всім па-па.